Санькова ворожба. Швайка вже знав, що буде далі. Зараз татари оточать Тишкевича і поведуть його до свого старшого. А тоді не встигне ще до ста порахувати, як той зметикує, у чому справа. Потім із табору вилетить десятків зо два переслідувачів на свіжих конях. І тоді Вітрикові буде непереливки. Та не про себе думав цю мить Швайка. За себе він турбувався щонайменше. Непокоїла його доля цих двох маленьких дурників, що зопалу встрягли в таку недитячу гру. Коні в них зморені й навряд чи витримають ті шалені перегони, що розпочнуться за кілька хвилин. І перш ніж сонце викотиться понад степ, навколо дитячих ший обів'ються татарські аркани. Що ж робити? Як їм допомогти? Нараз обличчя Швайки просвітліло. Посвистом він підкликав до себе Вітрика. Тоді скочив на нього і, не криючись, вилетів на вершечок пагорба. А там застиг, ніби вперше угледів татарський стан. Отже він не помилявся. Кілька десятків степняків хапливо сідали на своїх коней. Тоді крутнув ветрика, злетів із пагорба і наказав хлопцям, що зупинилися біля шипшинових кущів: «Злазьте з коней, та швидше, біс би вас побрав!» Сам теж зіскочив із вітрика, на ходу видобув із кишені якусь скріпку та вплів її у вітрикову гриву. Тоді поплескав свого чотирного друга по мокрому крупу та звелів: «До кудьми, вітрику! Жени до діда!» Вітрик коротко заіржав і з місця перейшов на чвав. Татарські коненята спершу опиралися, зворотна дорога їх не вабила. Проте Швайка так уперіщив спочатку одного, а тоді іншого складеним арканом по спині, що ті, мов із пращі, рвонули вслід за вітриком. «А як же ми?» – крикнув Грицик. Проте Швайка вже прошкував до кущів, що збігали з пагорба. «Гайда за мною!» – звелів він хлопцям. «Тримайтеся тіні та не волочіть ноги по траві».
Сам він щось гарячково шукав. Нарешті вказав хлопцям на чималу вимоїну під кущем і наказав: «Ховайтеся сюди, пригніть гілля й не висовуйте свої кирпи. Ось так». А сам обережно, аби нічого не зламати, розгорнув гілки колючого глоду, ковзнув усередину куща й завмер. Хлопці нічого не розуміли. Чому Швайка відмовився від погоні за Тишкевичем? Навіщо відіслав коней, а сам заховав їх у крем'яністій вимоїні під розлогим кущем? Гострий камінець боляче заколов Санька вбік. Він заворушився, намагаючись змінити положення, проте Швайка шикнув на нього, і хлопець знову завмер. Здалеку долинув тупіт десятків коней. Ще мить, і з-за пагорба вискочили татари. Передній пронизливо скрикнув і показав удалину, де виднілися три невиразні цятки. Вони пролітали повз вимоїну, то по лівий бік, то по правий, а копита одного коня вдарили землю майже перед самісіньким Грициковим носом. І знову все стихло, мов би й не було нічого. Хлопці збиралися звестися на ноги, проте сердитий шепіт Швайка примусив їх, як і раніше, притиснутися обличчям до землі. Ще рано, сказав Швайка та трохи згодом додав: Ну, хлоп'ята, ми з вами ледь-ледь не вскочили в халепу. Ет, дав би я вам добрячого чосу. Ну, звідкіля ви звалилися на мою голову? Грицик винувато шморгнув носом. А Санько мов би й не почув тих Швайкових слів. А чому ми відпустили коней? Запитав він. А тому, сердито відказав Швайка, бо все одно б не втекли. У них коні свіжі. Та поки вони ганятимуться за нашими, може, щось і вдасться придумати. Тсс! На вершину пагорба виїхало з десяток вершників. Поміж ними виднілася постать Тишкевича. Він важко дихав. Мабуть, досі не міг оговтатися після погоні. Певний час вершники пильно вдивлялися в степ. Гарно йдуть, схвально промовив тлусний, приземкуватий татарин у круглій шапці. Гарно. Ісламбек, здогадався Швайка. Так, це саме він, хитрий, мов лис, обережний, мов куниця. Це вже вкотре ми з ним стикаємося ніс у ніс. Здається, утретє.
Так, саме втретє. Уперше вони зустрілися років зо три тому, коли татари обложили Переяслав. Швайка тоді очолив п'ятдесятьох сміливців і разом із ними прокрався до стану степняків. Ох, і наробили ж вони шелесту. Ісламбека врятували прудкі ноги та болото, у якому він просидів до світанку. Швайці на думку не спало шукати його саме там, бо ж відомо, що боліт татари бояться понад усе. Удруге зустрілися торік біля Перекопу. Тоді виявилось, що й у нього, Швайки, теж прудкі ноги, проте врятували його не вони, а вірні друзі. А ось тепер третя зустріч. Що принесе вона? Рука мимоволі потяглася до лука, проте відразу й завмерла. Аби ж він, Пилип Швайка, був один, то Тишкевич з Ісламбеком уже полягли б трупом, а там видно було б. Проте зараз він не сам, за його спиною двійко беззахисних дурників. Виберемося, візьму добрячу лозину і відшмагаю так, що з тиждень не зможуть сісти, з пересердя подумав Швайка. А Ісламбек і Тишкевич навіть не здогадувались, що знаходилися за пів кроку від смерті. Ісламбек погладжував голене підборіддя і невідривно дивився вслід погоні. Хоч би нас догнали, молився Тишкевич про себе, хоч би нас догнали. Не наздоженуть, сім шкур спущу, хижо посміхнувся Ісламбек. А ти як урятувався? Тишкевич зневажливо махнув рукою. За кулешем ті роззяви забули геть про все, сказав він, і коней залишили без охорони. І справді роззяви, подумав Швайка. Міг би й залишитися, зауважив Ісламбек. Чимало тобі за це платимо? Не міг, заперечив Тишкевич. Він тримався незалежно майже як рівня Бекові. Напевно, не простим татарським вивідником був Тишкевич. Ото мав повернутися Швайка, і з ним ще один, котрий мене теж знає в обличчя. Ісламбек скрипнув зубами. Розвелося їх у плавнях, наче комарів, сказав він. Думаєш, один Швайка пошарпав нас, коли поверталися? Ха, якби ж то. Ні, ще чотири такі ватаги були. І втратили ми від них більше, ніж за цілий похід. Добре, що нікому з них не спадає на думку об'єднатися.
Чому ж не спадає, заперечив Тишкевич. Спадає, хоча б тому ж Швайці. Ісламбек стукнув себе кулаком по коліну. Треба його зловити за всяку ціну. Ти мусиш це зробити. Точніше, ми з тобою. Ісламбек посміхнувся. Тим більше, що його голову Тугорбек оцінює дуже високо, вище за всі гяурські голови. Я й так роблю все, що можу. Тільки ж то не людина, а справжній вовкулака. То вже твоя справа розбиратися, хто він, а зараз треба викурити з плавнів тих, від кого ти втік. Частинами їх треба нищити, нечестивців. Ти хоч запам'ятав, де їхній барліг? Тишкевич хитнув головою. Ще пак, запевнив він, із заплющеними очима знайду. Ой-ой-ой, стривожено подумав Швайка. Чи послухалися мене байлемові хлопці? Вони ж ще зелені, не звикли виконувати накази. І знову Швайкова рука потяглася до стріл, і знову зупинилася на півдорозі. А Санькові з Грициком, мабуть, почало легенько гикатися. То візьми сотню й негайно викури звідтіля, наказав Ісламбек. А коли хтось залишиться в живих, твоїм ясиром буде. Можеш стяти йому голову, можеш продати. Та кому потрібна голова без тіла, криво посміхнувся Тишкевич. А золото воно куди приємніше, так що я їх продам. Тільки, тільки б мені ваше вбрання. Навіщо? Бо вирізняюся серед ваших, як біла ворона. І коли підемо на плавні, у кого першого стрілятимуть? Звісно, у мене, бо й дурному стане зрозуміло, хто привів твоїх чаушів. Маєш рацію, згодився Ісламбек. Помахом руки він покликав найближчого та щось стиха йому звелів. Той, не гаючись, скинув свій халат і кудлату шапку малахай. Тишкевич одягся і тепер нічим не відрізнявся з-поміж інших ординців. За хвилину великий татарський загін риссю рушив у бік дніпровських плавнів. Слідом із пагорба з'їхав зі своїми охоронцями й Ісламбек. Тепер нам, хлопчики, треба перебратися в надійніше місце, пошепки мовив Швайка, коли ординці щезли сперед його очей. І що далі ми опинимося звідсіля, то буде краще.
Утім, далеко відійти їм не вдалося. За кущами раз по раз лунав перестук копит. Мабуть, сьогодні татари залишати свою стоянку не збиралися. Довелося шукати місце, де б можна було просидіти бодай до вечора. Таке місце знайшлося в зарослій улоговині за три польоти стріли від першої схованки. Це було покинуте вовче лігво. Навколо купчилися клубки минулорічного перекоти поля, що зачепилися за колючі шипшинові кущі. Одним таким клубком Швайка прикрив вовче лігво, звелівши хлопцям проробити в ньому вузькі щілини для спостереження. Тепер трохи поспіть, порадив їм Швайка, а я піду погляну, що воно і як. Проте відпочити не вдалося. Незабаром долетіла татарська говірка. На вершині пагорба знову виросли постаті степняків. Вони про щось сердито перемовлялися. Швайка скрушно похитав головою. Здається, розшолопали, що й до чого, сказав він. Ну, хлопчики, тепер тримаймося. Санько зрозумів, татари зловили їхніх коней та впевнилися, що втікачі зіскочили з них набагато раніше. За командою Ісламбека татари заходилися прочісувати все навколо пагорба. Швайка закрив хлопців своїми широкими плечима. Щоб там не трапилося ні слова, звелів він. Коли що, я сам вискочу, а ви сидіть тихо, мов куріпки. Зрозуміло? З-за його плеча Санько бачив, як до них повільно наближався худий згорблений татарин. Мабуть, йому було чимало років, бо вузенька підкова вусів укрилася сивиною. І, мабуть, йому було лячно, бо йшов обережно, прислухаючись на кожному кроці. Почує шурхіт – заклякне, ступне і знову заклякне. Його вузенькі очиці насторожено бігали на всі біч. Він був такий кволий на вигляд, що, здається, навіть Грицик зміг би з ним упоратися. Проте радості від цього було мало. Варто хирлякові подати голос чи бодай зойкнути, як поруч миттю опиниться з десяток його товаришів.
Поглянь у бік, обійди навколо, пошепки вмовляв його Санько. Щось ніби підказувало йому, що із цим степняком треба балакати так, як він балакав із дикою кішкою Рисю, а пізніше з Барвінком. От ти йдеш собі і ніякої нори не бачиш. Зрозумів? Лише саме перекоти поле. Санько так хотів передати своє бажання старому татаринові, що аж піт стікав по його обличчю. Нікого ти не бачиш, нічого тут немає. Отак. Краще поглянь, як по небі біжать хмарки, одна за одною, біжать собі та й біжать. Швайка напружився. Татарин ішов майже на нього. Ще кілька кроків, і степняк здогадається, що під клубком перекоти поля щось криється. Тож доведеться зітнути йому голову та блисковично метнутися вбік, аби відволікти увагу від хлопців. І раптом татарин задер голову до неба та мрійливо промовив: «Біжать, хмарки, біжать». Швайка заціпенів із подиву. Здурів татарин, чи що, подумав він. А татарин усе з тією ж пришелепувато мрійливою посмішкою пройшов за якийсь крок од них. Чортівня якась, стиха бубонів Швайка, коли татари вибралися з улоговини і сіли на коней. Нічого не розумію, до чого тут хмарки? Це я його вмовляв, вибачливо відказав Санько. Він почувався дуже зле. Його лихоманило, голова аж розколювалась, руки тремтіли, наче після непосильної роботи. Страшенно хотілося пити, а ще ж уранці він почувався здоровим і бадьорим. Про що ти його вмовляв, не зрозумів Швайка. Щоб він на небо поглянув, на хмарки. Невже ти його заговорив, радо стрепенувся Грицик. Отак, як ту дику кішку, правда? Яку дику кішку? Запитав Швайка. Оту, що лізла до вас на сторожовий дуб? Еге ж. Вона лізла до нас, а Санько поговорив подумки з нею, і вона подалася назад. А тепер, бач, і татарина заговорив. І Швайка, невловимий, хоробрий та всюдисущий Швайка, що ніколи й нікого не боявся, утупився в Санька з якимось забобонним захватом. Ну, Санько, тільки й сказав він.